Сьогодні ми навчимося з вами розв'язувати логарифмічні рівняння, які зводяться до квадратних. Розглянемо приклад 1. Запишемо. Приклад перший. Приклад 1. Нехай нам задано рівняння такого виду. Логарифм десятковий у квадраті х мінус 2 логарифм десятковий х мінус 3 дорівнює 0. Почнемо наше рівняння з знаходження ОДЗ. Область допустимих значень. Подивимось. Під знаком логарифму у нас знаходиться вираз, який дорівнює х, і в другому виразі також знаходиться такий же самий вираз. Тому ми записуємо х більше 0. Тобто область допустимих значень у нас така простенька. А тепер подивимось уважно на це рівняння. Можна помітити, що вираз логарифм х в ньому зустрічається двічі. Один раз в цьому місці, а другий раз на першому місці він знаходиться у квадраті. Дуже зручно вирази, які повторюються, позначати новою змінною. Позначимо логарифм десятковий з х змінною t. І тоді наше рівняння набере значно простішого вигляду. T у квадраті мінус 2t мінус 3 дорівнює 0. Не забудемо, що ми зробили таку заміну, підкреслимо її, бо до неї нам потрібно буде повернутися після того, як розв'яжемо квадратне рівняння. За теоремою Вієта ми бачимо, що коренями цього рівняння будуть числа мінус 1 і 3. Т1 дорівнює мінус 1, Т2 дорівнює 3. Рівняння початкове було із змінною х. Ми поки що розв'язали рівняння і знайшли значення змінної t. А тепер потрібно повернутися до нашої заміни логарифм х дорівнює t. Запишемо. Логарифм х дорівнює. Наше t набирає двох значень – мінус 1 і 3. Тому ми отримаємо два рівняння. Мінус 1 і друге рівняння логарифм х дорівнює 3. Розв'яжемо кожне з цих рівнянь.
Х дорівнює основа 10 у мінус першому степені. Звідки маємо перший розв'язок рівняння х перше дорівнює 0,1. Із другого рівняння х дорівнює 10 у третьому степені. Значить, другий корінь рівняння дорівнює 1000. Обидва розв'язки отримані задовільняють область допустимих значень, тобто є додатніми числами. Тому у відповідь запишемо обидва числа. Відповідь 0,1 тисяча. А зараз розглянемо ще один приклад рівняння, яке також зводиться до розв'язування квадратного рівняння. Приклад другий. Нехай нам задано рівняння такого вигляду. Логарифм за основою 4 з х плюс 6 логарифм за основою х з 4 дорівнює 5. Як завжди, почнемо розв'язування нашого рівняння з знаходження області допустимих значень. Як видно, змінна х знаходиться двічі в нашому рівнянні, один раз під знаком логарифма, а другий раз в основі логарифму. Тому область допустимих значень у нас буде такою. Х повинно бути більше від нуля значення виразу під логарифмом, а основа логарифмічної функції повинна бути також більшою від нуля, але ще й крім цього не дорівнювати одиниці. Ось після того, як ми знайшли ОДЗ, перейдемо до розв'язування нашого рівняння. Рівняння є цікавим тим, що вираз перший, логарифм 4 за основою 4 з х і вираз логарифм при основі х з 4 мають обернені під логарифмічну функцію і основу. Тому ми тут скористаємося формулою переходу від однієї основи до іншої, а саме логарифм за основою х з 4 дорівнює одиниця, що ділиться на логарифм за основою 4 з х. Перепишемо наше рівняння. Логарифм за основою 4 з х плюс, запишемо в чисельнику число 6, а даний логарифм замінимо ось таким виразом, і тому в нас в знаменнику буде логарифм за основою 4 з х дорівнює 5.
Як бачимо, вираз логарифм за основою 4 з х у нас повторюється двічі. Ось він у нас тут перший раз, і тут ми його бачимо другий раз. Так само, як і в першому рівнянні, тут зручно використати таку заміну. Позначити цей вираз, який повторюється, логарифм за основою 4 з х змінною t. І тоді наше рівняння набере наступного вигляду. T додати 6 поділити на t дорівнює 5. Розв'яжемо це рівняння. В першу чергу нам потрібно позбутися знаменника, тому домножимо обидві частини цього рівняння на t. Виконавши множення, ми отримаємо таке квадратне рівняння. T у квадраті мінус 5t плюс 6 дорівнює 0, коренями якого будуть числа t1 дорівнює 2, t2 дорівнює 3. Згідно зробленої заміни, перейдемо до такого. Логарифм за основою 4 з х ми позначили змінною t. Тепер запишемо, що логарифм за основою 4 з х в нас дорівнює перше значення змінної t 2 або логарифм за основою 4 з х дорівнює 3. Розв'язавши кожне з цих рівнянь, отримуємо розв'язки. Х дорівнює основа 4 у другому степені, х перше дорівнює 16. І розв'яжемо друге рівняння, х дорівнює 4 в третьому степені, тобто другий розв'язок х друге дорівнює 64. Обидва корені, як видно, задовольняють область допустимих значень. Тому у відповідь запишемо. Відповідь 16, 64.